Аби вшанувати їхню пам'ять, сюди прибули колишні ув'язнені, військові чиновники та небайдужі люди. І хоча тисячі нащадків досі не знають про долі своїх батьків, дідів та прадідів, але серед них є і ті, хто дочекався своїх рідних.
Важкувато розповідати про це, але з другої сторони і радісно. Чому? Тому що батько, доживши до цих днів, от, збирається відзначити в червні своє 90-річчя. От, а тоді, коли попав у Бухенвальд, то було йому всього 19 років, досить таки молодий. От, і покалічили здоров'я його молоде, там, перебили оби ноги. От, і коли виходив от саме в 45-му році, 11 квітня, то вага його як фізична була 28 кілограм всього-навсього. Лікарі в 47-му році навіть відмовилися від того, щоб його оперувати, лікувати. От, але, як кажуть, на зло всім смертям він вижив.
Саме 11 квітня 1945 року в'язні Бухенвальду підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців і вибрались на волю. За часи німецької окупації 65 тисяч військовополонених знищені фашистами у концтаборі Ракове, 16 тисяч мирних громадян закатовано та розстріляно в окупованому місті Проскурові. Більше 1300 молодих проскурівчан вивезено на примусові роботи до Німеччини.
Ну вот, если хотите, вот за этим зданием, это новое здание, стоит старая казарма, где был лазарет сам. Наверху стоит окошко. На этом окошке стоял пулемет коменданта. И этот комендант каждое утро выпускал обойму целую из пулемета по пленным. Они шли вот сюда на работу.
Сторінки минулого не треба забувати ніколи. Важкий шлях пройшло покоління війни, голод, тяжка, виснажлива праця та багато інших випробувань. Ті, що залишилися в живих, сьогодні згадують усі ті роки з болем та скупою чоловічою сльозою.
Вот здесь спросите. Потому что когда все это делаешь своими руками, то какое будет ощущение? Представьте себе, если вы похоронили кого-то своего, а если я хоронил чужих, но это наши люди, это я не знаю, может быть, мой дядька, мой отец и так далее, и так далее. Я тоже не знаю. Понимаете? И вот так 65 тысяч наших советских людей.
З кожним роком Велика Вітчизняна війна на крок, на перегорнуту сторінку віддаляється від нас. Та забувати звитягу батьків, дідів, прадідів неможливо. Блакитне небо, їхній дарунок, промені щастя в очах від них. На жаль, усе менше серед нас ветеранів, які вижили після тортур фашистських концтаборів. Але пам'ять про них житиме вічно.